Найбільш недооцінене туристичне місто в Україні. Куди ми поїхали з подружкою на вікенд. Дорога від Києва всього сто сорок кілометрів. Це менше двох годин. У місті гарно розвинута гастрономія, а ціни набагато приємніші, ніж у столиці. Кава у центрі тридцять п'ять гривень, а піцу можна з'їсти за п'ятдесят п'ять. Сучасний номер в готелі всього сімсот гривень. Місто вважається одним з найстаріших та наймістичніших в Україні. Під містом розташовані Антонієві печери. Це ціла підземна система, де в одинадцятому столітті жили монахи. А зараз потрапити в печери може кожен. Але атмосфера досить містична. Говорять, тут часто бачать привидів. Величні парки з гарматами з видом на Десну. Храми, собори, дзвіниці одинадцятого століття. Це повний антипод Києва, бо тут тихо та спокійно. І зовсім недорого. Єдиний мінус – місто розташоване північніше Києва, тож тут холодніше, беріть теплі речі. Це місто Чернігів і йому понад тисячу триста років. Чернігів старіший Москви і майже ровесник Києва. Тож тут є що побачити та куди сходити.